За ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною третьою статтею триста шістдесят восьмою Кримінального кодексу України. Держпродспоживслужбі в Київській області. До створення несприятливих умов фізичним та юридичним особам під час реєстрації сільськогосподарської техніки, зокрема тракторів та комбайнів, а також видачі посвідчень тракториста-машиніста особам, які пройшли спеціальне навчання з подальшим вимаганням та одержанням від них неправомірної вигоди.
Коробки. Це поліція. Але вибачаюсь, народу стільки. Помічник їхньої злочинної діяльності.
Давай сначала на столе все закончим. Правильно? Да. Купюра номіналом сто.
Скажіть, що до себе ви десь від'їхали.
Дивіться, нам потрібно на всіх спів...
Оперативники управління стратегічних розслідувань у Київській області Департаменту стратегічних розслідувань спільно зі слідчими обласної поліції викрили протиправну діяльність посадових осіб одного з відділів підрозділу Держпродспоживслужби. Начальник та заступник відділу налагодили схему створення штучних перешкод для видачі документів під час реєстрації сільськогосподарської техніки та видачі посвідчень на керування спецтехнікою. Для уникнення проблем клієнти повинні були сплачувати вісім тисяч гривень неправомірної вигоди за реєстрацію кожної одиниці. Також до схеми фігуранти залучили фізичну особу підприємця, яка підшуковувала клієнтів та повідомляла про необхідність сплати коштів. Правоохоронці перевіряють причетність вказаних осіб до одержання неправомірної вигоди за реєстрацію близько п'ятдесяти одиниць техніки. Сума отриманих хабарів може сягати чотирьохсот тисяч гривень. одинадцятого травня оперативники та слідчі за підтримки спецпідрозділу Д С Р затримали причетних осіб одразу після отримання шістнадцяти тисяч гривень неправомірної вигоди за оформлення документів на два транспортних засоби.
Затриманим начальнику відділу, його заступнику, двом підлеглим та підприємцю повідомлено про підозри за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до десяти років за ґратами. На даний час тривають заходи з метою встановлення інших епізодів злочинної діяльності організованої групи. Досудове розслідування проводиться за процесуального керівництва Київської обласної прокуратури.